Да? Купив, берегти. А.
Угу.
Коли в мене ключі є, я Тьомі не нагадую, <laughs> короче.
Ах ти коварний тип, і получається, да?
Я, кстати, не понимаю, як Тьома їх викладає. Типа, у мене прям хватає місця всі ключі на всі карти.
Є, тут ботів вбивають.
Більярд? Я не бачу його.
<clears throat> Вийшли двоє. Один за клумбою, другий справа пікає в кутку.
Мене в упорі вже.
Чути мене, да? Чути мене, алло? Алло, алло, чути, да?
Алло, алло.
Окей.
Блять, мені пизда опять, дивись. Бо я перезаряджаюсь, ну нічого страшного.
Мене вбили, блядь, я хотів на цей піти.
Ого, ви вже всередині були.
Full tier 6.
Да, мене теж full tier 6.
Поняв.
Потім рішив перезаряджатися, він вийшов під гранату, йому все одно було і все.
Цікаво, це вони знизу правильно піднялись? З більярда попробую зайти до них. Надіюсь, мене не в'їбуть тут знизу. Йобаний в рот.
Я так як палатку знайшов.
Так, ну що, є там нема? Ніхера.
Я в офісі їх чув.
Я в більярді почулось мені, короче. Припригав до мене.
Блядь.
Він мене поняв за клумбою круговою. Давай навхрест бери. Я буду байтити, щоб він до мене забігав, ти його в спину забереш. Попробуєш. Розіграємо цю хуйню, якщо не вийде, то.
Може, і мене вже чуєш?
Що?
Вони рашать мене. В палатку. Щас до мене будуть бігти.
Блять, у мене один.
Ти бачив голову тільки що?
Нокнув на перекрестку, добий, Юр, вийди добий на перекрестку. Я крию, ховайся. Бля, ну якщо тебе пушить з палатки, це піздець хуйово. Де там голова, Денчик? Я не побачив там голову. У мене тут є слева, поняв? Тут, Юр, я зараз тобі відмічу. Блять, не ту кнопку нажимаю. Вот тут він, за цим ящиком. Зараз буду байтити на себе.
Я до ліфта спригнув.
Командирку пушить. Блять, там потолок.
По ком, по ком?
Ой, там ще один, там ще одного. Там саме.
Чуєш?
В мене тіпи. Блять.
Я твого впітав, я вниз.
Help.
До тебе. Відійди, відійди назад.
Вверх, вверх. Та не можу, вверх треба було йти. Я втік, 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 втік.
Тік, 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 гараж.
Тут ще двоє. Тут ще двоє, їбать, це або ще прийшли, блять, поняв? То я в гараж, я в лобі.
В гаражі.
Оце в більярд втік. Прикинь, це дві команди, це дві команди.
Типа з гаража прийшли?
Да, я вбив двоїх убив. Ну, засчитало одного, другого підняли.
Не з гаража, вони на дарки були, офіс.
Не з гаража, бо дивись, в мене на дарки двоє. І прийшли з ліфтового, з перехрестя прийшли, поняв? Ти тільки звідти прийшов, звідти прийшли. Там команда прийшла, походу, ну ти поняв. Десь з командирки.
О, хуйово йому піздець.
Та я його нокнув. Дивиться, командирка.
Його ще ніхто не піднімає до сих пор.
Ні, вже все, бач, підняли.
Та ти розбитий в ноль, пацки, лучше вийти.
Дивись, я твого впітав. Ми можемо піти вообще на командирку, типа.
А що в нас тут? Team, що це? Оператор as a team to extract. Що це таке? Eliminate to operator. Блять, одного вбили, ще одного надо вбити. Сука. Я поняв, де ти. В офісі, в офісі. То він не з перехрестя мене стріляв, а з офісу. Їх троє тут, поняв? Ми одного вбив, тільки їх троє осталось.
Ей, тобі щось надо?
<laughs> Шлем шостий в нього, ні?
Шлем, калаш. Да.
Давай, давай, в мене 11 хп шлему. Ой, не виглядуй, там в офісі є.
Давай мені свій.
Забрав 11 хп. Дякую. Це ти зможеш? Ага, ти в тебе не було, то треба було носити, Юр, що ж ти? Граната!
Угу.
Знай просто, що у двоїх немає хп. Ще одна граната.
Бать, дистанція. Перейди, передам, передам.
Хорош!
Вбив.
А! Граната ще.
Так.
І це я нокну тут твого коснув.
Хілиться. Десь хілиться слева.
Добив нахуй. Бля, боюсь, щоб ззаді не. Єсть!
Ще одного вбив.
Так, я двоїх, в тебе скільки справа зверху пише?
Два.
Все, ми фул пачку йобнули. Жирнюк, сука, таких нахуй.
Чуєш, це калаш твого, блядь.
Дивись, це калаш твого?
Ой, блядь. Юра, нас чекала командирка. Нам надо быстро, акуратно злутатися і с'їбатися.
Я понимаю.
Вдівай, вдівай на голову, Юр, собі.
А, у мене на голові Тьомин.
Це калаш мого я забрав.
Да. Бля, нема времени, на. Давай, давай, давай.
Дуже швидко треба.
Я тебе прикриваю, потім поміняємося.
Все чітко.
Все? Тепер я.
9-5, да.
Юра одного впитав.
Тепер прикрий мене.
Давай, давай. Патрончики закидай.
Ой, блядь, тут вже закидують.
О, в цього броня. До нас ідуть? Чув?
Да?
Чи це ти бота вбив?
Ні-ні, не я, не я, до нас ідуть. Надіюсь, що встигну.
Бля, мене красний. Ти шприц.
А де я ще? Я одного на перехресті бив, його вже злутав. Чи ти його злутав? То що ти добивав. А, то.
Лутав.
Ти злутав його, хорошо.
Біжимо.
Идем, виходимо нахуй. Ей. Скільки там, блядь, у мене КГ.
Він через 5 хвилин? А, йдеш?
Та йду, блядь, мені, сука, шприц навколоть.
Ні, тут дев'ятки, хорошо.
Виходимо, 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 виходимо нахуй. Наші злутали, да, трошки чи ні?
Не знаю, <laughs> чесно.
Та я розбитий. Та ми там наших не злутаємо, да.
Я ніхуя не встиг.
Ну я нашого М110 була в Сані, походу. Я Саню, походу, фул залутав. Верні, розгруз забрав його, все забрав. Дякую, дякую, дякую.
О, хорошо, спасибо, спасибо.
Та пачку ти шостих забрали, нахуй, всю ту іксу.
Бля, там такі тапи були з СВД. <laughs> Бля, бем.
Як хорошо, як хорошо.
Поняв, вони кидають гранати, я краснею, но я понимаю, що вот щас після цієї будуть рашити, щас після цієї будуть рашити. <laughs> Я вже фул бордовий стою, тип якраз біжить дверний пройом.
Виліз.
Хочеш грати так само? Підписуйся на мій Twitch.
ПФ.